Покоління війни, та ніхто навіть гадки не мав. Покоління війни, що і нас будуть так називати. Покоління війни серед скошених кулями трав. Покоління війни стало в стрій не за чин і зарплату. Покоління дітей, їх малюнки то наш оберіг. Покоління дітей, яке вигнало з себе холопа. Покоління дітей, що в очах його страх застиг. Такий вірш, написаний в 22-му році на Харківщині, Черкаська Лозова. Непомітно спливла ця весна в чорно-білих тонах, як ніколи. Цьогоріч не побачить зерна пошрамоване мінами поле. Розпанахує безмір небес. Межебратня ракета крилата, скавучить щойно кинутий пес на подвір'ї, де спалена хата. І бджола розгубилася, мед де складати? Розтрощено вулик. А з посадки глухий кулемет прошиває безхмарне минуле. Я візьму до рук гітару, мов дівчину обійму. Поруч піч плюється жаром, заспіваю про війну, про любов, що нас в окопах гріє весняним теплом. Хай хлопчина десь на вопі усміхнеться перед сном про скажені хижі кулі, що собі шукають ціль, про цілунки незабулі, про сніжинок водевіль, і про радість, і про сльози, про пекучі втрати біль. Лиш не дам вперед прогнози, засумую мимовіль. Я візьму.
Ось тобі, синку, і вісім.
Я б хотів бути поруч, саме на варті в лісі, пильно дивлюся вгору. Вітер хитає сосни, крони прямують в небо, серцю у грудях тісно, тож подзвоню до тебе, рідний почути голос. Як ти, моя дитино? Хай як улютує холод, радий, що маю сина. Все, що я маю, ніжність, як тобі передати? Час зупинивсь у вічність, поруч такі ж солдати. Я зараз на кордоні.
Пройдеш по полю, торкнешся жита, відлунням бою земля укрита, важке колосся згинає стебла, його волосся від сонця тепле. Ти скоро вже будеш вдома, зігрієш в обіймах сина, маленькі його долоні дають тобі жити силу, сину. Зерно б зібрати і в паляницю.
Поцілуй мене блиском очей, доторкнися теплом своїх рук. Так палаю в обіймах ночей, замерзаю в полоні розлук. Розкажи, як без мене була, потаємним душі поділись, кличе пісня кохання нова, значно глибша, ніж та, що колись. Розжени мої смуток і біль, розтопи теплим подихом лід, жаром серця надію зігрій і залиш у моєму свій слід. Поцілуй мене блиском очей, охопи ніжним подивом рук. Так палаю в обіймах ночей, замерзаю в полоні розлук. Відкрию, мабуть, секрет, Що спокій мій ти украла, а серцю від цих тенет враз тепло іще стало, і серцю від цих тенет так тепло іще стало. Трам-да-да-дам, да-да-да-да-да-да-дам, трам-да-да-дам, дай-дам, дай-да-да-да-да-да-да-дам, да-да-да-да-да-да-дам, трам-да-да-дам, дай-дам, трам-да-да-дам, дай. Вірю я у світле завтра, ми досягнемо вершин. Все тому, що з нами правда, а от Бог для всіх один. І з мечем не йдуть у гості, і не раді зовсім вам, щоб ви луснули від злості, буде сміху легше нам. Пийте водку, ваше зілля, щоб вона допомогла. Общипаємо ми пір'я з двоголового орла. За дітей, за наші села, за сплюндровані міста, за любов, що в бій нас вела і від смерті вберегла. Вірю я у світле завтра, ми досягнемо вершин. Все тому, що з нами правда, а от Бог для всіх один. Все тому, що з нами правда, хоч і Бог для всіх один, адже Бог для всіх один. Чекай мене, рідненька, чекай мене, чекай, додому повернуся до тебе, так і знай, хай ворон чорнокрилий не кряче на біду, в бою я не загину, хай важко все ж дійду.
Прилечу, до тебе долечу, обійму, до серця пригорну, бо любов сильніша за війну. Дочекайся, будь-що я долечу. Діждись, молю, прошу я, потрібна ти мені, з тобою в грудях тепло, в далекій стороні. Чекай мене, рідненька, будь-що мене чекай, до тебе повернуся, моя любове, знай, що навіть рвану рану загоїться любов. Єдина і бажана зупинить з неї кров. Бальзам на моє серце, твій погляд, якби міг, душа в політ несеться, примчить тобі до ніг. Прилечу, до тебе прилечу, обійму, до серця пригорну, бо любов сильніша за війну. Дочекайся, будь-що я долечу, бо любов сильніша за війну. Дочекайся, люблю тебе одну.